Доброго здоров'я добрим людям. Ми в Петриківці. У нашого брата Кості сьогодні сталося, шахед прийшов прямо, прямо на його пшеничку. От, спасибо Господу за Костю і Крістіну, які держали удар.
Да. Да, аллилуйя.
Оце така реальність. Да, пшениці немає. І є пошкодження. От зараз ми подивимося. І прохання до людей доброї волі якось відкликнуться, щоб зараз допомогти нашому брату. Сарая дверей немає в сусідів. Ну, сарай, понятно.
Повело, розсипається.
Туалет теж.
Розсипається.
А, та ти що, гля. Ось. О. Ось. О. Вон там воно немає теж. Ага, вікна немає. Зараз, Костя, я буду займатися по стеклах. Ось. О. Ось о, реальність. Костя, а позмітай із машини. Чуєш, а є в тебе віник? А ну позмітай з машини. Що це за куски прийшли? Надо ще глянути. Чи то просто земля? Це.
Да, я не вибрав, земля.
Ого, глянь, воно аж сюди.
Село.
Його повело дебело. Його повело дебело, ось. О.
На машині аж капот відкрився, ці болгарі поотпадали.
Серйозно?
Да, на тій стороні молния вообще. Кришка бака відкрилась, короче.
Аж з того боку, да?
Там кришка.
А що тут стекла цілі?
Тут вивернуло трошки раму, стекло ціле, а рама, поняв, пішли отам воно подавіться.
Ага.
Ну, в общем. Ну, вже воно не прилягало, воно гуляє. Воно закрите, а воно гуляє.
Ну да.
Не работає.
Ну да. А малі дома надо тоді скотчем брати, та сейчас это сам.
Вроде закрыт. Да, сейчас будем заниматься.
Сейчас ми організуємо, тоді будемо організовувати братів. Це откуда воно?
Вот там спальник.
А мама теж, мама дома була, Кристин, чи ні?
Кирпич посипався.
А, і ті вікна, воно теж на тій хаті якось такі якісь.
Там воно, у нее тоже там, у нее стены там, у нас стена треснула у цій комнаті, у цієї комнаті, першій комнаті. Отут ми делали ремонт, тут вікно вибило оце тут повністю.
Ага.
А вот тут у нас треснула стена, там ремонта нету, и у нас треснула стена с той стороны, прям треснула стена.
Так, ну, тут слава Богу. Я поняв, зараз ми будемо тоді займатися. Господи, благослови і помилуй нашу землю.
Господь уже і так помилував нас.
Ну да. Це представ, буквально від хати прилетів. Скільки тут? Це просто чудо Боже, Кость. Ну да, ну 30 метрів від хати. Так.